Наслідки домашнього насильства. Поліцейські затримали 64-річного прикарпатця. Чоловік у стані алкогольного сп'яніння наніс важкі тілесні ушкодження дружині. Відтак слідчі вже оголосили чоловіку про підозру. Більше про це наша Вікторія Резун розкаже.
Слідчі встановили, під час конфлікту між подружжям чоловік, взявши кухонний ніж, наніс удар в плече дружині.
З місця події поліцейські вилучили кухонні ножі, одяг потерпілої та інші речові докази та направили їх на експертизу. Чоловіка перевірили на стан сп'яніння. Правоохоронці виявили в нього понад 2 проміли алкоголю в крові.
Місцеву мешканку села Креховичі госпіталізували. Жінка була у важкому стані.
Наразі вирішується питання щодо обрання судом йому запобіжного заходу. Поліцейські Прикарпаття нагадують, що домашнє насильство – це є реальна загроза життю та здоров'ю. Якщо ви стали жертвою насильства або вам відома інформація про особу, стосовно якої вчиняється побутова кривда, не зволікайте, не замовчуйте це, інформуйте поліцію за номером 102, це може врятувати життя.
Наразі чоловіку повідомлено про підозру. За таке правопорушення йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі.